Штату.
Ja, sehr schön.
R-Line, зима, Winterreifen. Диски хороші, R-Line, атермальне стекло, е, панорама. Угу. А прайс, wie viel?
neunzehn.
neunzehn? дев'ятнадцять. Але сто п'ятдесят пробега, каже. Schlüssel gucken. Будемо зараз gucken looken, як вони кажуть.
Диск нормальний, то мені як у тебе, блін.
Диски хороші, резина хороша.
У тебе які диски?
сто п'ятдесят пробега. Зараз принесе ключики, подивимося. Безключові доступи передні. Він іде длинний, він іде з форкопом і з невеликим пробігом. дев'ятнадцять тисяч, каже, на старт. Ну, зараз будемо торгуватися. Дві треба сторгувати, да? Чи не вийде?
Та ну ти не не всі тягають, знаєш.
Зараз побачимо, що вийде у нас по кінцевій ціні по ньому. Ну, нам треба отакий варіант бензиновий сьогодні. І з пробігом десь район ста п'ятдесяти тисяч. Зараз ми це все подивимося, проаналізуємо, побачимо, що у нас вийде, який кінцевий результат. Чи не вийде, чи нас звідси виженуть, але торгуватися будемо до останнього.